Підкреслити, щоб тут не було непорозумінь, мається на увазі, що ми як лебедь, рак і щука. То, що казав, наприклад, Святослав, ще раз довожу до вашого відома. Якщо хтось не знає, я думаю, що і Святослав це знає, можливо, упустив. Штаб національного опору в Трускавці підпорядкований штабу національного опору у Львові. Штаб національного опору у Львівській області підпорядкований в Києві, в який входять, ну, беручи до уваги Львів, бо я також є членом е, штабу національного опору у Львові, входять громадські діячі, науковці, політичні сили, тобто всі інші. Там немає, що там Свобода, Батьківщина і хто там, і Удар.
Хто ходить в Трускавці?
Я ж кажу, хто ходить у Львів, Святослав. В тому числі я, напевно, і входжу в Трускавці. Я кажу, якщо брати у Львові, це є громадські діячі, це є багато, це не є, що три політичні сили приймають рішення. І дії ті йдуть координовані. І правильно казав Руслан, що якщо ми тут почали таку затяжну боротьбу, то в тій боротьбі мають бути накази і мають бути виконання наказів. Тут я підтримую. Тобто, але ще раз наголошую, що штаб національного опору в Трускавці, у Львові і в Києві – це не є об'єднання трьох політичних сил. І знову ж таки, ще раз кажу, якщо ми будемо це переводити тільки в об'єднання громадське, то воно буде мати ті наслідки, які мали наслідки, грубо кажучи, коли розігнали студентів, коли казали, що Майдан без політики. Ми самі розуміємо, що як, як народ без політиків, так і політики без народу, ми будемо в програшному варіанті. Нам то хочуть закинути. Нам це закидували, ви знаєте, що щупальці адміністрації президента якраз і закидували цей меседж, що має бути Майдан без політиків. І ми маємо наслідки цього Майдану без політиків. Якщо нам зараз ще раз буде щось крутити голову, то знову нас буде чекати якась неправильна поразка, в тому числі. Ще хотів би коротко від себе сказати саме основне. Однозначно, що, як вже було сказано, ні одна суттєва перемога не відбулася ні за місяць, ні за два. Тобто, звичайно, тим більше в такій складній ситуації, які ми є сьогодні. Так нам потрібно готуватися, кожен розуміє, що всі тут присутні, вони в майбутньому мали би бути і, скажімо так, стояти на захисті, знову ж таки, як казав Руслан, будь-яких виборів, тих виборів демократичних, яких ми хочемо цього. Знову ж таки, нам треба підкріплювати постійно, по чуть-чуть, послідовно, десь, напевно, так помірковано, але дієво Майдан, щоб відповідно там був. Я от е, хотів би ще чітко е, декілька слів сказати, що Трускавець дійсно може похвалитися тим, що всі трускавчани, я не знаю, хто тут є, от скільки нас тут було, хто мав проблеми з, з виїздом чи доїздом назад додому. Ну, повірте мені, я був координатором е, в Києві минулий тиждень сидів, то маса людей, які приїхали до Києва, не знають, як назад добратися. Тобто це нам честь і хвала, що ми всіх людей, яких привезли, вони гарно, акуратно назад переїхали, і тут є Тут є все дуже чітко. Хотів би подякувати всім тим, хто були, відповідно працювали, було багато роботи, і чоловіки працювали на кухні, і жінки працювали на кухні, і стояли на охороні. Ну, загалом, звичайно, тут ми можемо багато говорити, скільки людей, скільки думок. Ми зараз можемо сперечатися і про створення і одних речей, і другої, і третіх речей. Створювати по вулицям однозначно потрібно. Що ще можна там сказати таке? Можливо, до мене буде запитання, то я готовий теж відповісти.
Давайте ви, ви говоріть, кажіть.
Будь ласка.
Давайте ми людей слухаємо. Важливо.
Шановне товариство, е, моя думка, що наші основні помисли на сьогоднішній день мають бути направлені на те, щоб підтримати е, Майдан у Києві. Якщо він загасне, це буде наша е, поразка, досить серйозна. Тому тут зібралися люди, які готові їхати, працювати волонтерами на сторожі і так далі. Е, Ми тут будемо говорити дуже багато. Я думаю, що ми засвідчили своє е, вміння і своє бажання їхати в Київ. Тому, будь ласка, штаб, давайте нам завдання чіткі, конкретні, куди їхати, чого, щоб ми мимоволі не ставали туристами і давали. Сьогодні їде там тридцять чоловік, потрібно там сторожа таке. Ми зголосилися, поїхали. А всі інші організаційні питання, будь ласка, займайтеся. М, е, Я особисто делегую будь-яке завдання, будь-які е, повноваження нашому штабу. Організовуйте, ми будемо допомагати. Тут зібралися люди активні, які хочуть їхати, підтримувати цен- е, центральний майдан в Києві. Будь ласка, давайте нам завдання.
Дякую.